Вітаю вас, друзі. Олексій Ляшенко, з раночком вас. Традиційні 5 хвилин. І знаєте, ну неможливо обійти те, що трапилося вчора. Воно почало траплятися вчора вже у другій частині дня. Це те, що громадська палата про референдум, ну, громадська палата, от такі звані ЛДНР або ЛНР, почали вимагати или просити, или нагнітати ситуацію по проведенню референдуму до входження ЛНР в склад Російської Федерації. Далі за ними пішло ДНР також кричати, що будемо проводити референдум на тій частині, якій хоча б можна провести. І далі їм, знаєте, так, в терміновому порядку, терміновому їм вторить Симоньян, така є там, ну, знаєте, ту пропагандистку російську. І вона підтримує і кричить. Дивіться, що це таке? Чому це вони зараз так закричали? Є дві причини. Перше, це страх, животний страх, ну, тваринницький страх, це керманичий. Керманичий ЛНР і керманича ДНР, там Пасічника і там Пушиліна. Це перше. Чому страх? Тому що страх, тому що вони бояться, тому що вони сподіваються, що якщо стануть частиною Росії, то це розв'яже руки Росії, і Росія зможе там захищати вже як російську територію їх. А так ще це не російська територія, так чи начебто це якась спеціальна операція, не війна, тоді вже Росія буде застосовувати і ядерну зброю, і хімічну зброю, і так далі, і так далі. Це перше, це може бути животний страх. Реально, животний страх місцевих, і ініціатива може виходити від них. Друге, це практично та ж сама причина, а ще додається, якщо виходить з Російської Федерації, і це їм на наказ так вести себе, і так це пропагандувати, і розворачувати цю всю ситуацію, це наказ Російської Федерації. Помимо того, що це надає вже, знаєте, хоча яке у них право, яке у них там осознання, та їм же ж, в принципі, пофігу. Вони ж вже нічого, ну вони... Я не знаю, навіщо це їм. Перед собою, перед своїми людьми. Можливо, знаєте, для чого Росія качає всю цю ситуацію? Щоб оце вже наша територія, це вже Російська Федерація, і тоді якось можна узаконити і оправдовуватись перед своїм населенням за мобілізацію. Мобілізація йде і зараз. Вона пройшла в ЛНР, вона пройшла в ДНР, вона йде в деяких частинах Російської Федерації, як пишуть і кажуть, що вже там і в Москві потихеньку. Вона, <laughs> ну хіба це, скажете, контракт в тюрмах, те, що робить Пригожин? Ні. Це звичайна мобілізація. Це звичайна мобілізація, але поки що по таким учреждениям, по таким заведениям, да, як тюрма. А це, якщо це буде частина Російської Федерації, то воно надасть право, ми захищаємо там, типу, свою батьківщину. Ну, не знаю, все покаже поведінка Російської Федерації. Якщо це тільки страх цих квазі-республік, то Росія буде тільки відговорюватись: так, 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 треба проводити, так, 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 ми будемо проводити, так, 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 а насправді не буде ніякого референдуму ні восени, ні взимку. Якщо це йде з Росії, то можливе проведення. Ще можливе, це провокація наших ЗСУ на якісь активні дії. Ну, це у нас Залужний, це військовий від Бога, він на такі речі, тупі речі Російської Федерації, він ніколи не поведеться, і все буде нормально. Все буде нормально. Просто треба подивитися, треба виждати, і все буде нормально. Друзі, ще є такий снаряд, високоточний снаряд 155 мм, це до озброєння гаубиці, натовських гаубиць, американських, інших, Екскалібур. Так ось він вже по всім даним, він уже в нас, і наші хлопці його застосовують. Так що все нормально. І ще одне таке гарна новина. Німеччина поставила Україні 2 РСЗВ Марс-2 та 50 бронемашин Дінго. Так що це повідомлення Міноборони. Це ніяка не нічого нового тут нема. Це повідомило Міноборони. Ще повідомило Міноборони, що Королівство Іспанії відправило 5 транспортних літаків повітряних сил Іспанії з боєприпасами для великокаліберних артилерійських систем України. Так що все нормально. Чекаємо реакцію Росії на референдуми і віримо в ЗСУ. Україна переможе.